Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Культура циган дуже різноманітна й багата. Це пов'язано з широким розповсюдженням циган по світу, насиченою, хоча й короткою історією і складністю етнічного складу цієї нетериторіальної нації. Циганська культура має помітний вплив на музичну культуру світу.
Цигани. В офіційних документах та в пресі також вживається термін «роми» – назва групи народів індоарійської групи, що проживає у багатьох країнах світу: в Європі, Близькому та Середньому Сході, Північній Африці та в країнах обох Америк. Ромська мова належить до індійської групи індоєвропейських мов, однак слід зазначити, що багато представників ромської національності говорять не лише циганською, а й послуговуються місцевими мовами або ж їхніми діалектами.
Український етнонім цигани походить від давньогрецької назви однієї з візантійських єретичних сект, буквально «недоторканні», з якою з часом почали його ототожнювати. У письмових візантійських джерелах як етнонім він вперше згадується у тринадцятому столітті. За однією з теорій, самоназва «рома» походить від грецької «ромеї». Піддані Римської імперії, саме біженцями з Візантії, землі якої в цей час захоплювали турки, були перші цигани, що з'явилися у Західній Європі у п'ятнадцятому сторіччі.
Час виходу з Індії різні дослідники називають періоди від п'ятого по сьоме до десятого по дванадцяте століття. Після виходу з Індії цигани спершу осіли в Західній Азії, жили переважно в східній частині Візантійської імперії та закавказьких провінціях Ірану. Про це свідчать лінгвістичні дані. В циганській мові є цілий пласт запозичень з перської, грецької та вірменської мов.
Одним з найважливіших явищ циганської історії було розселення румунських циган, нащадки яких зараз становлять приблизно половину всіх циган світу. З пізнього середньовіччя Румунія була чи не головною циганською країною світу і мала значне циганське населення. Усупереч міфологічним уявленням про вільний народ, цигани в Румунії перебували в рабстві, яке було оформлене навіть юридично. І хоч частина з них тікала, саме від таких утікачів походить найбільша українізована частина циган-сервів, отримали назву від латинського «раб».
Але масова міграція румунських циган розпочалася лише після скасування рабства в шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Цей процес розселення отримав назву «Велике нашестя кердерарів». Саме тоді вони розселилися як у країнах, де вже існували циганські меншини, так і в тих, де циган до тих часів не було чи майже не було. Кількість циган у світі припускають в межах двох-восьми мільйонів. Майже всі вони двомовні, знають свою мову і тієї країни, де оселилися. Вперше в Україні з'явилися у п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті, спочатку в Бессарабії та в Криму. Перша письмова згадка про циган в Україні тисяча п'ятсот першого року в охоронній грамоті, виданій великим литовським князем Олександром циганському ватажкові Василю.
Традиційними заняттями циган були ремесла: ковальство, столярство, лоткарство, конярство і мандрівна торгівля. Інші джерела їхнього заробітку – музика, співи і танці, також ворожіння, жебракування тощо. За релігією цигани Наддніпрянщини були православні, в Галичині і на Закарпатті – греко-католики. Циган, цигани розселені по всіх областях України, але найбільше їх на, на Закарпатті, у Криму і Південній Бессарабії.
Нині багато циган працює в сільському господарстві і промисловості, але й далі багато хто з них тримається старих мандрівних традицій. Цигани відрізняються своєрідним одягом, мають багатий фольклор, зокрема у ділянці народної поезії, музики, танцю. Циганські мотиви мали вплив на музику й літературу. Зокрема, в Україні є вони в творчості Степана Руданського, Михайла Старицького, Миколи Гоголя, Івана Франка та інші. А також виступають персонажами народних пісень, вистав і фольклору загалом.
Усупереч уявленням, більшість циган не кочують. Дійсно, цигани мають традицію кочівлі, а їхні традиційні ремесла – ковальство, лудження посуду, торгівля кіньми, ворожіння – сприяли переїздам із місця в місце в пошуках клієнтів. Однак насправді завжди більшість циган живуть осіло, а кочівники становлять лише меншу частину, часто значно меншу. Міф про кочових циган має два підґрунтя. По-перше, оскільки цигани становили і становлять лише невеличку частку населення, більшість людей ніколи не бачили циганських поселень, але майже всі бачили циган-бродяг. По-друге, дійсно є регіон, де вони виключно кочували і досі саме так живе більшість із них. Це, це Західна і частково Центральна Європа. У часи пізнього середньовіччя в Німеччині, Англії та Франції було прийнято закони, що забороняли циганам оселятися на постійно та володіти нерухомістю, тож вести інший спосіб життя поза кочівлею цигани просто не могли. Саме тому в західноєвропейській традиції цигани є виключно кочівниками.
восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Лондоні відбувся установчий з'їзд Міжнародного союзу ромів, в якому взяли участь представники тридцяти країн. Відтоді восьме квітня відзначають як Міжнародний день ромів. Національний прапор ромів – це верхня частина синя, яка символізує небо, нижня – зелена, символізує траву, посередині – червоне колесо, яке символізує вічну дорогу. У лютому У лютому дві тисячі шістнадцятого року Міжнародна конференція ромів за участю міністра закордонних справ Індії звернулася до уряду історичної прабатьківщини з рекомендацією вважати громади циган у тридцяти країнах частинами індійської діаспори.
другого серпня щороку вшановується Міжнародний день голокосту ромів. Саме у цей день гітлерівський режим вчинив страшний злочин проти людства. В газових камерах табору смерті Аушвіц-Біркенау було живцем спалено близько трьох тисяч безневинних чоловіків, жінок, дітей. «Калі траш» у перекладі з ромської означає «чорний жах». Так називають період в історії ромів за часів Другої світової війни.